Чи дійсно Москва готова заморозити війну по лінії фронту? Навіщо Путін двічі за останній тиждень погрожував ядеркою Трампу? Що робить атомний підводний човен Сполучених Штатів Америки біля берегів Росії і куди насправді може дістати ракета «Бурєвєснік»? Моє шанування, я Максим Крапівний, і тут я аналізую міжнародну політику. Міністр закордонних справ Росії Сергій Лавров заявив, що Москва готова прийняти мирну концепцію США щодо України, тобто заморозити війну по лінії фронту. Це було дійсно гучне повідомлення, адже Росія раніше на таке не погоджувалася, причому не погоджувалася категорично. Але за цим гучним повідомленням послідувала розшифровка, що начебто про це йшла мова ще в Анкоріджі на Алясці. І що Путіну представили план дій Вашингтона, він все підтвердив, а тепер Москва чекає на підтвердження з Білого дому. Ну, мені насправді смішно було усе це читати, тому що якби хоч по чомусь на Алясці сторони знайшли точки дотику, це було б презентовано. І Трамп не допустив би, щоб про цю зустріч усі медіа трубили як про провальну. Це по-перше. По-друге, план Вашингтона давно відомий, і він такий, як і план Києва – зупинитися на лінії розмежування і всеосяжно припинити вогонь, в тому числі повітряний терор, а вже далі вести переговори. Москва ніколи на це не погоджувалася і не погодиться, на моє глибоке переконання, принаймні поки що, принаймні в тих обставинах, які склалися в міжнародній політиці зараз. По-третє, Росія ось такими вкидами знову займається окозамилюванням і намагається вдати з себе сторону, яка прагне миру та дипломатичного вирішення. З цієї ж опери, власне, і візит спецпосланця Путіна Кирила Дмитрієва до Вашингтона, який, по суті, закінчився нічим, як і всі раунди переговорів російської сторони і американської, чи то телефонні розмови, чи то персональні зустрічі, як Путіна з Трампом, так і їхніх дипломатичних представників та помічників. А тепер давайте розберемося, що ж Росія робить насправді і що видає її істинні наміри, а не брехню, яку кодло чекістів намагається продати Сполученим Штатам. Російський диктатор Владимир Путін двічі за останній тиждень демонстративно діставав і розмахував ядерною дубиною перед очима світу. Але, як ми розуміємо, головним глядачем цих мілітарних вистав мав бути, звісно, Дональд Трамп. Одна людина, а не увесь світ.
Спочатку Путін похвалився ракетою «Ярс», спостерігаючи за тренуваннями військ по запуску ядерної тріади. «Ярс» – це міжконтинентальна балістична ракета, здатна летіти 10 тисяч кілометрів. Путін спостерігав за цими навчаннями особисто по відеозв'язку. Вдруге, про ядерку у Путіна заговорили, коли заявили, що Росія начебто випробувала крилату ракету «Бурєвєснік», яка нібито перебувала в повітрі 15 годин і подолала 14 тисяч кілометрів. Бурєвєснік насправді був одним із нових стратегічних озброєнь, про які Путін заявив у своєму посланні федеральним зборам ще 1 березня 2018 року. Під час виступу Путіна, як, можливо, багато хто з вас пам'ятає, на екрані демонстрували пуск ракети із наземної установки, а також її політ. Графічно демонстрували, там все було графікою намальовано. Однак підтверджень того, що ракета була запущена і здійснила політ із використанням штатної енергетичної установки, у відкритих джерелах не з'явилося. За останні роки в соцмережах з'являлися неофіційні повідомлення про випробування «Бурєвєсніка». Проте їхня точна кількість невідома, також невідомий і їхній результат. Вважається, що одне з ймовірних випробувань відбулося 8 серпня 2019 року і могло закінчитися катастрофою та загибеллю людей. Факт аварії та загибель людей визнавало Міністерство оборони Росії. У відомстві повідомляли, що під час вибуху на полігоні під Сєвєродвінськом, де випробовували реактивний двигун, загинули двоє людей. Зараз же ніяких підтверджень цього от останнього начебто успішного запуску ракети «Бурєвєснік», окрім російських повідомлень, немає. Як би там не було, в усій цій історії очевидно проглядається сигнал Трампу, який мав би злякатися погроз Путіна щодо потенційного застосування ядерної зброї. Простіше кажучи, Путін дістав старий прийом під назвою «ядерний шантаж», старий добрий російський прийом. Трамп відреагував. У нього спитали про його реакцію на можливі випробування, і Дональд Трамп заявив, що краще б Путін завершив війну, а не займався випробуванням ракет. За словами Трампа, в Москві знають, що у США є найкраща, як каже Трамп у світі, найкращий, як каже Трамп у світі, атомний підводний човен прямо біля їхніх, маючи на увазі, російських берегів. Тому США не потрібно, щоб ракета літала на 8 тисяч миль. Це 12 тисяч кілометрів. Ось так відповідає Трамп. Зачитаю ще одну його цитату. «Вони не грають з нами в ігри, і ми теж не граємо з ними. Ми постійно проводимо ракетні випробування, але, як я вже казав, у нас є ядерний підводний човен. Я не вважаю доречним те, що заявляє Путін, очевидно, про випробування ракет. Варто було б завершити війну, яка мала тривати тиждень, а триває вже 4 роки. Ось чим він повинен займатися, а не випробовувати ракети».
Заявив Трамп журналістам на борту свого літака. Які висновки можна зробити з цієї ядерної перепалки та російської демонстрації своєї ядерної зброї із паралельним вдаванням, що вона хоче дипломатично вирішити конфлікт? Ну, тут можна сказати, що така гостра реакція Путіна і таке пожвавлення свідчать про те, що санкції проти його нафтових гігантів та скорочення індійського та китайського імпорту російської нафти – це правильна больова точка, на яку натиснули Сполучені Штати. І це очевидно. І Путін намагається вирішити цю ситуацію одразу по кількох напрямках. З одного боку, він грає в дипломатію, в миротворця і надсилає свого спецпосланця Кирила Дмитрієва, який займається окозамилюванням та імітацією, я повторюю, імітацією переговорного процесу. А з іншого боку, майже кожну ніч запускає по Україні ракети та шахеди і ще на додачу погрожує штатам ядерною зброєю. Ось, власне, що відбувається насправді. Для того, щоб зрозуміти істинні наміри Росії, просто треба ось ці пазли, які лежать перед вами на столі, скласти в одну картину. І це не величезний отакий пазл на 10 тисяч пазликів, а це насправді дуже проста головоломка, умовна головоломка, яку можна скласти, просто дивлячись на вчинки і на слова російського диктатора Володимира Путіна та його оточення. Якщо вам подобається контент, який я створюю, підписуйтеся на цей канал, коментуйте і ставте вподобайки. Витримки, сил і удачі вам!